Монах – це той, хто шукає Бога, залишаючи все інше за спиною. Монастир – це школа, в якій ми навчаємося жити з Богом. Монастирське життя – це життя у Царстві Божому, де Бог є все. Монах – це людина, яка обрав служити Богу, віддавши своє життя молитві і покорі. Монастир – це острів на віддалі від шумного світу, де люди можуть знайти тишу і спокій у Богу. Монах – це той, хто робить велику жертву, віддаючи своє життя Богові, але він отримує велику нагороду у спілкуванні з ним. Монах – це людина, яка віддає своє життя служінню Богу та братерству, щоб відчути його благодать та любов. Монастир – це місце, де люди можуть навчитися цінувати та берегти своє духовне життя, віддаючи час молитві та медитації. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.